Доброго вечора, я з України. Мене звати Аліса, і це подкаст «Розквітай». Про те, як не існувати, а продовжувати жити під час війни, яку розпочала Росія проти нашої країни. Сьогоднішня гостя наразі громадський діяч, волонтер та автор проекту «TheGorod» Світлана Гривківська. Неймовірна жінка, яка своїм голосом, шаром та світоглядом навіть через екран Зуму обгорнула мене теплом, спокоєм та впевненістю. Сподіваюся, ви відчуєте те ж саме під час нашого діалогу. Давайте послухаємо про те, як важливо слухати свою інтуїцію та себе. Чому треба продовжувати вчитися навіть під час війни та як негативні події можуть бути поштовхом для чогось нового та корисного. Найголовніше питання, яке ставлять один одному українці зараз, це як ви?
Я, напевно, як і всі українці, відповім, що так, як і країна. От як тільки у нас починаються якісь навіть найменші перемоги, стає краще, а коли її бомблять чи на неї нападають, то серце розривається. Тому це залежить від того, що відбувається. Але тримаємося, тому що інших варіантів немає.
Це точно. Якою була ваша перша думка, коли ви усвідомили ситуацію? І взагалі, коли це усвідомлення прийшло?
Боюсь, що я ситуацію ще досі не усвідомила. Мені кожен раз здається, що це не насправді, тому не можу навіть сказати, якою була моя перша думка.
А багато українців я чула, що кажуть, перед війною у них були якісь тривожні стани, якісь сни. Я от читала у вас в сторіс, що і у вас було таке ж саме. А як ви на це відреагували тоді ще?
Ну, скажімо так, я дуже тонко відчуваю світ, і, якщо чесно, останні 2 роки я передчувала щось, але мені здавалося, що я перехворіла ковідом, і від цього в мене трошки, є свої там специфічні моменти. А потім мені приснився навіть чіткий сон, і начебто я вже мала зрозуміти, коли що почнеться, і хоч щось зробити, якось себе убезпечити, але ні. Але коли я прокинулась 24 лютого і все зрозуміла, то я перше, про що подумала, я не сходила з розуму, я дійсно це відчувала, знала. І я вирішила, що тепер я буду довіряти своїй інтуїції, хоча і я їй і довіряла, але тепер на всі 1000%.
Я як зрозуміла, то ви виїхали за кордон. А чи довго ви вагалися?
Ну, от у нас взагалі була дуже <laughs> цікава історія, тому що Зі свого дому, з Києва, я виїхала, верніше, зі свого дому я виїхала ще 24 лютого. Я зібрала речі і поїхала до своєї подруги. 25 числа ми переїхали до моїх рідних в Вінниці. І ми досить довго були в Вінниці, мені здається, днів 10. А потім мені позвонили знайомі і сказали, що мені потрібно терміново виїхати. Я не стала з ними сперечатися, дізнаватись чому. Це було ввечері, на наступний ранок зранку ми виїжджали. Але у нас не було ні маршруту, ні кінцевої точки. Ми просто, як із Києва, зібрали речі і просто своїх собак всіх і поїхали.
Чи легше вам зараз морально там знаходитися? Тому що багато хто їде, а потім повертається.
Ні, тут не легше морально, тут легше лише фізично, і завдяки тому, що фізично легше, я можу більше зробити в своїх волонтерських справах. Тобто я можу більш, так, як би мовити, більш холодно відноситись в гарному сенсі цього слова до своєї роботи і більше її зробити, тому що морально дуже давить і просто знешкоджує тебе те, що ти знаходишся не вдома. І коли я бачу, що мої друзі вдома, і вони теж роблять дуже багато і допомагають мені в тому числі, я страшенно сумую, і знаходитись не в Україні – це страшенно важко. Тому якщо хтось ще вагається і він розуміє, що він може залишитись в Україні, залишайтесь. Нам просто по факту не було де залишатись, тому ми поїхали.
Сьогодні вже місяць, як ця війна. Чи відчуваєте ви, що пройшов місяць? Чи у вас ніби ще от 24 лютого?
У мене взагалі таке враження, що це безкінечний день сурка, і ми всі, ну, це я відчуваю, що ми всі проживаємо один день.
А коли з цих всіх днів прийшло розуміння, що треба продовжувати жити, не опускати руки, щось діяти, якось допомагати?
24 лютого я навіть нічого іншого і не могла б зробити. В будь-якій ситуації в житті я знаю одне правило, що життя завжди триває. І з кожної ситуації, в кожній ситуації ти маєш знайти те, що тебе буде створювати, а не розбивати на частини. Тому я знала, що маю чимось займатися дуже корисним і тим, що мене буде підтримувати. Тому мій вибір для мене був дуже зрозумілий.
Чи є у вас зараз якісь звички або секрети, які допомагають зберігати спокій? Або як ви себе витягуєте з цього песимістичних моментів, тому що у кожного з нас вони є, і ми кожен провалюємося час від часу?
Ви знаєте, Крім того, що я люблю філософію, я навчалася в фізико-математичному ліцеї. І з фізики я дуже... Це є і в фізиці, і в математиці такий закон про параболу, що коли тіло будь-яке в всесвіті рухається по кривій, у цій кривій є як найвища, так і найнижча точка. І я собі завжди кажу, що в якому б ти поганому стані не була, і що б найгірше в твоєму житті не відбувалось, цей час зміниться і все піде на краще. Тому ось це розуміння мені допомагає якось триматись на плаву, хоча і в мене бувають дні, коли я просто не можу не те, що себе зібрати, в мене просто стан нереального відчаю. Але я розумію, що це все тимчасово, даю собі на це час і знаю, що наступний день вже буде краще.
А що у вас змінилося у вашому світогляді і чи зазнали зміни якісь цінності?
Якщо чесно, ні, тому що зі своїм світоглядом і цінностями я в цілому давно розібралась. Скоріше, зараз ця ситуація мене в моїх цінностях укоренила, і я зрозуміла, що я все правильно вирішила для себе в житті і рухаюсь в правильному напрямку. Напевно, я б сказала ось так.
Чи з'явилося у вас якісь бажання, от після війни я одразу, там хтось, кого немає?
Повернусь в Київ, так. Це найбільше моє бажання. Я завжди це говорила, і це всі знають, що Київ – це моє улюблене місто. Я ніколи не хотіла жити десь, окрім України. Так мені подобалась ідея пожити якийсь час, місяць чи два, просто щоб змінити картинку і щоб надихнутися і привести кращі ідеї в своє місто. Але зараз єдине, про що я мрію, це якомога скоріше повернутися в мирний Київ. Тому що просто повернутися можна і сьогодні. <clears throat> Але хочеться, щоб над головою не літали снаряди та ракети.
А я знаю, що у вас, крім проєкту «TheGorod», є також бренд прикрас, є освітній проєкт. От зараз ви продовжите ці напрямки розвивати після війни чи будете направляти свою увагу на інші задачі?
Взагалі, я вважаю, що моя діяльність назавжди змінилась кардинально. Я буду займатися, і мій вектор зараз це буде волонтерська робота, тому що поки що я працюю точечно, але надалі ми будемо нарощувати обороти і будемо займатися великими благодійними проектами. Що стосується прикрас, це час покаже, але це не найголовніше. Але освітній проект так, ми його будемо підтримувати, однозначно повернемось до нього. Думаю, його буде теж чекати реорганізація, тому що на мирний час ми мали одні ідеї, одні проекти, а зараз все змінилося, тому ми будемо теж змінюватись. І вже буквально на днях, я думаю, ми відкриємо доступ до наших онлайн-продуктів освітнього проєкту, так що однозначно, да. Я вірю в освіту, вірю в те, що людям Треба дарувати позитивні емоції через різні канали, тому освітній проект має жити.
Угу, чудово. А як ви взагалі ставитеся до того, що дуже багато платформ, навіть іноземних, надає українцям зараз освіту безкоштовно? Чи доречно зараз нам це? Чи відчуваєте ви в собі бажання вчитися?
Ну, ви знаєте, я скажу тільки про себе, в собі бажання вчитися я відчуваю завжди. Тут інше питання, чи маю я на це час або внутрішню енергію, це вже у кожного по-своєму. Але, знаєте, освіта – це той вклад в себе, який тобі завжди знадобиться. Тому якщо ви можете викроїти 5 хвилин, 10, 30 годин в день, я вважаю, це треба робити. Бо ви не знаєте, де це пригодиться через рік. Я вважаю так.
Угу. А як швидко з'явилася ідея зробити власний волонтерський штаб і от вже іншими словами благодійний фонд, який ви хочете оформити після війни в правовому полі? Чи одразу ви зрозуміли, що ви хочете це?
Благодійними справами в цілому я так чи інакше займалася все своє життя. Тобто я дуже така добросердечна людина і в цілому, помагала точечно. Я думаю, на третій день війни я вже почала отримувати таку кількість запитів про допомогу, що все сталося якось само собою. Я зрозуміла так, якщо в мене є стільки запитів, я можу їх реалізувати так і так, в мене є вільні руки там і там, і просто, знаєте, як пазл склався. Стосовно благодійного фонду, ця ідея прийшла на наступний день після того, як ми створили штаб. Просто я давно, дійсно давно про це думала, але просто не розуміла і не мала поля, де це реалізувати. А зараз це як ніколи стало актуальним. Тому ось так якось доля мене до цього підштовхнула.
А як ви думаєте, чи може з'явитися непорозуміння між українцями? А хто виїхав за кордон, а хто залишився, хто допомагає, створює якісь проекти, а хтось ні? Чи буде це в майбутньому? Чи ми все ж таки владнаємо це?
Я дуже сподіваюся, що українці – це розсудлива нація розумних людей, і кожен зможе знайти в своєму серці й душі місце і ті сили, щоб зрозуміти іншу людину. Ніколи не можна судити когось по собі, тому що кожна людина те чи інше горе, той чи інший стан переживає по-своєму. Якщо, наприклад, я рятуюсь тільки тим, що я працюю, хтось може рятуватись тим, що не робить нічого. І тут кожен є правий. Тому Я сподіваюся, що так. Я взагалі не маю осуду ні до кого, я всім кажу, всім своїм знайомим, що б вони не робили, де б вони не були. Я кажу, що ви великі молодці від того вже, що ви просто є, ви живете і з вами все добре. Тому я сподіваюся, все буде добре.
А як ви думаєте, де потрібно поставити кому у вислові «казнить нельзя помиловать» у відношенні до росіян? Чи заслуговує кожен з них цих санкцій та такого негативного ставлення і з нашого боку, і з боку світу?
Я вважаю, що так. Тому що кожна людина в якійсь спільноті винна за те, що ця спільнота створює, або за те, що ця спільнота отримує. Ми зараз створюємо свою країну, і ми стаємо горою один за одного. Росіяни зараз теж створюють свою країну. І яка це буде країна? Ну, ми вже бачимо. Якби давати їм якісь рекомендації, я не в правах, у них є своя голова, своє відчуття. Але в цій фразі я б поставила кому після «казніть».
Угу. А чи є відчуття ненависті всередині?
Немає. Я взагалі світ сприймаю через любов. І, можливо, хтось не зможе, ну, поки що не зможе зрозуміти це, але все, що відбувається з нами, у цього є якась причина. І все, що відбувається з нами, робить нас завжди краще і дає нам шанси стати кращими, жити краще, цікавіше в новій країні, розбудувати її, вкласти в себе. Тому, навіть незважаючи на всі ці жахи, я знаю, що прийде світанок прекрасного весняного дня. Тому в мене немає до них ненависті. Я їм дякую за те, що вони зробили з України одну спільну націю, яка обожнює кожного свого громадянина і стоїть горою за кожного. Так що...
А як нас приймають за кордоном? Тому що ви зараз там знаходитеся, ви у друзів, або ви орендували, або там на безкоштовній основі.
Ну, що стосується Будапешту і Угорщини, мені здається, тут з безкоштовним житлом трохи складніше, якщо порівнювати з Польщею, але про сприймання за кордоном, як тільки люди бачать, чи чують, чи розуміють, що ти з України, вони дуже відкриті, вони хочуть допомогти, підтримати. Тому просто населення, якщо ми будемо говорити Угорщини, абсолютно лояльно і підтримуючи нас. І кожна людина, яку ми зустріли, нам розказувала, що ми теж саме мали з Росії, і ми вас дуже розуміємо. Ну, якось так.
А як ви думаєте, як після цього всього зміниться свідомість людей? Чи змінять вони свої думки взагалі про життя, про те, як треба існувати, як жити, що робити?
Знаєте, мені б хотілося, щоб вона змінилась, але інколи Ви знаєте, інколи людей нічого не вчить, але мені здається, що ця ситуація дійсно змінить, якщо ми говоримо про Україну, то ця ситуація змінить українців. І вони, і ми, я сподіваюся, цей болючий урок запам'ятаємо назавжди і зробимо з нього правильні висновки.
А як ви думаєте, чи зміниться щось в інших країнах? Тому що от ми вже бачимо, які найбільше нас підтримують, які ні, а в якому шоці все ж таки була, наприклад, та ж Німеччина, коли вони казали, що не буде, не буде, а все ж таки напала Росія на нашу країну. Чи зміниться в їх світогляді щось?
Ви знаєте, на це питання мені складно відповісти, але я розумію одну річ, що світ дійсно не буде таким, як він був. Зараз нас чекають великі зміни, і Україна в цих змінах буде займати дуже важливу позицію, і я дуже в це вірю, що Україна стане центром Європи, не просто географічним, інтелектуальним, політичним, фінансовим. Тому однозначно зміни будуть, але які, я не дуже розумію ще, поки що.
А як думаєте, яка кількість людей, який відсоток повернеться назад? Тому що виїхало дуже багато, і є ті, хто одразу каже свою позицію, що я виїхав недалеко, щоб повернутися одразу ж. Деякі просто втримуються від цього коментаря. Як ви думаєте, повернуться, бо немає грошей і не змогли влаштуватися в інших країнах, чи повернуться, тому що хочуть відбудувати країну?
Ну, я якраз належу до тих, хто виїхав недалеко, щоб швидко повернутися. А мені здається, що повернеться 70%. Чому вони будуть повертатись? У кожного буде своя причина, але от 70% точно повернеться.
Угу. І наостанок, що б ви хотіли сказати кожному українцю?
А любити себе і один одного, нікого не засуджувати і найголовніше вірити і знати, що правда і перемога буде за нами. І ми живемо в великій країні. Це треба пам'ятати, пам'ятати нашу величну історію і пишатися тим, що ми проживаємо цей момент і зараз будуємо свою країну.
<laughs> Дякую вам. На цьому ми вже можемо закінчити. Дуже дякую за це інтерв'ю.